Віталій Беталішахів в рай проти. Нурман Беттов. Що хотів зіграти з ним? Не знаю. Наше е 5 пішов. D6 тоді. А це наше, не знаю. Філідорчика розіграємо. Ні, він щось таке. Дивне? Д3 спокійно. Ми не будемо спокійно тут грати з ним. У нас інші плани на це все. Де 4 тут є хід. Не робить суперник. Ну і добре. Ну і бог з тобою. Так, це 6. Це 6, це 6. 2, 2, 2. Ні, це так і так хід є на цей хід. Три нулі просто йду. А може в два нулі, до речі. Якщо він просто розміняється, ну якось так собі. Якось білими без претензій суперник. Угу. Отуди. Пішов. Тоже нулі хочу. Добре, D5, як я пішов. Ти, типу, тут б'єш. Д5 ти тут хочеш взяти, да? Я взяв тут. Ти тут. Є ще Кінь D4, кінь D4 і Це і сюди кудись пішов. Давай так. Відкриємо якусь лінію, лінію є, наприклад. Так. Куди коня дівати? Цікаво. Він зараз в три нулі піде, чи в два. Хоче дати шах мені, я відійшов. Д п'ять хочу піти ще. А, він тут може взяти пішика. Вон воно шо. Ми сюди? Чому фокус? А от цьому фокус? Отакий от фокус. ось от такий фокус. Так, так, так. А, мабуть, треба тут віддавати вже. Мотувати або його, або себе. Шах, так. Так. Не знаю. Можу і пішачком, щоб лінію вже відкрити. Можу, і слоном, щоб з темпом було. А після. Ну так, чисто на мат напал. Фрезер меняешь. Ай-яй-яй-яй. И слон у она попалась. ай яй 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 так, что у нас есть тут гали? Не знаю. Давай, спробуй шахнути мені. Давай, давай, давай. Я буду втікати, навіть на твої шахи буду втікати. Хоча може і не втечу, ні, ти так б'єш. Так. спробую все ж таки з конем виграти оцього. Ну, не виграти, а виграти білих. Так, проста в мене ідея заблокувати і перевести туру отак. Отака. Складна ідея. Хоча він може так піти і потім викурювати мого. Коня. Ні. Я б на його місці пошвидшився. Пришвидшив всі. Зараз просто піду мат поставлю. Ну так, чисто. Так, так. Тут вже мат по цим лініям. Я поняв тебе. Я вас зрозумів. Ти ведеш фрезя. 1, 2, 3, 4 ходи треба тобі. Непоганий план. Да, дякую. Ну, веди ферзя, а я тобі мат ставлю по лініям. Слон залишився в офсайді. Так, 69 на 82. Ну, цікава партія. Мені це сподобалось. Тому що знову залишився я з легкою фігурою конем проти легкої фігури слона. Ну і ще з турами. Так, був удар Чік. Чорних краще. Тому треба було віддавати цього слона, тому що він все рівно ніякої ролі не зіграв, мабуть. І комп'ютер, мабуть, хоче, щоб. Щось хоче. Комп'ютер, мабуть, пішочки тут. Ферезі 5, слон D6. А, Феріз. А, тактика. Ферзі F5 відігрують слона. Ну, да, тут, до речі, чорним не так то і весело. По матеріалу рівність, да, за фігуру, за коняку цю. три пішака, і не факт, що тут так просто буде. Чорним, взагалі не просто. Так, він не взяв. Да. Я бачив, що тут він може, типа. F8 тут треба, да? ну, окей, я думав, типу, там вилку якусь, але в нього тут такий хід знайшовся. Перезв'язаний. А він тут знайшов розмін, Не бачив. Бачу, бо я дивлюсь тільки ось сюди, на короля. Королівський фланг. Так, і він не зрозумів мою ідею, що я хочу тут заблокувати і з королем пограти. F4 зразу треба було проганяти коня з хорошої позиції з центру. Ну, а король G2, да, він прикрив, звісно, F3 від коня, але ми відганяємо короля і блокуємо. По німцову, що так скажемо, можна сказати, мабуть. Ну і все, йому треба вже віддавати цю якість. Ну, погана, звісно, позиція тут. Слон не грає. Можна сказати, по капобланці. Там у нього була така схожа партія, де? Словом просто був виключений з гри Дмитрий І Іван Шпілі, -шпілі можна сказати, з лишньою фігурою грали. Так, ну тут просто дамат.